Полліанна. Розділ IV. Кімнатка на горі. Міс Полі Гаррінгтон не підвелася назустріч племінниці. Щоправда, вона таки відірвала погляд від книжки, коли служниця та Полліанна з'явились у дверях вітальні. А ще простягла дівчинці руку, де на кожному пальці було написано слово «обов'язок». «Добрий день, Полліанно. Я...» Вона не змогла продовжити, бо дівчинка стрілою перетнула кімнату і щосили гепнулася шокованій і обуреній тітці прямісінько на коліна. «О, тітонько Полі, тітонько Полі, я шалено, безмежно, надзвичайно рада, що дозволили до вас переїхати», – схлипувала дівчинка. «Ви навіть не уявляєте, як чудово, що відтепер у мене є ви, і Ненсі, і уся ця краса навколо. А раніше була тільки жіноча допомога». «Уявляю, хоча й не мала задоволення познайомитися із жіночою допомогою», – сухо відказала міс Полі, намагаючись розчепити хваткі рученята і зиркаючи на служницю, яка стояла біля дверей. «Поки все, Ненсі, можеш іти. Полліанно, будь ласкава, стань рівненько. Я ж навіть не можу тебе як слід роздивитися». Полліанна вмить відскочила, залившись нестримним сміхом. «Дійсно не можете, але нема там на що дивитися. Саме ластовиння. Ой, тітонько Полі, я ж маю пояснити, чому я в червоній картатій сукні. Бо чорна велюрова блуза була протертою на ліктях. Я вже розповідала Ненсі, що тато казав». «Досить! Байдуже, що казав твій тато», – холодно обрізала міс Полі. «Ти маєш валізу?» «О, так, тітонько Полі, дуже гарну валізу. Подаруночок від жіночої допомоги. Але там майже нічого немає, тобто з моїх власних речей. Останнім часом у посилки не вкладали майже нічого для маленьких дівчаток. Але тато мав багато книжок, і місіс Вайт сказала, що мені варто їх забрати. Бачте, мій тато...» «Полліанно!» – знову різко обірвала її тітонька. «Затям собі раз і назавжди. Я не хочу, щоб ти згадувала свого тата в розмові зі мною». Дівчинка розгублено затамувала подих. «Як це, тітонько Полі? Тобто...» Поки вона добирала слова, міс Полі швидко заговорила про інше. «А зараз ми піднімемося в твою кімнату. Твоя валіза вже там. Я наказала Тімоті віднести її нагору. Рушай за мною, Полліанно».
Полліанна мовчки повернулася та пішла за тіткою. Її очі блищали від сліз, але підборіддя було гордо підняте. Зрештою, мабуть, варто радіти, що вона не хоче нічого чути про тата, вирішила Полліанна. Напевно, мені буде легше, якщо я менше його згадуватиму. О, це тому вона так і сказала. Полліанна переконала себе в добрих намірах тітоньки, змахнула сльози та з цікавістю озирнулася довкола. Вони саме піднімалися сходами. Попереду шурхотіла розкішна тітчина спідниця з чорного шовку. Позаду, крізь прочинені двері, можна було побачити килими пастельних тонів та крісла в атласних чохлах. Сходи вкривала килимова доріжка, м'якесенька, наче мох. З усіх боків, із позолоти картинних рам, із мережива тюлі, стрибали сонячні зайчики, намагаючись заскочити Полліанні в очі. «Ох, тітонько Полі! Тітонько Полі!» – випалила дівчинка від захвату, ледь переводячи подих. «Який гарний, пригарний будинок! Напевно, ви дуже раді, що такі багаті». «Полліанно!» – вигукнула міс Полі, різко повернувшись на останній верхній сходинці. «Твої зауваження мене шокують». «Невже не раді, тітонько Полі?» – не приховуючи здивування, перепитала дівчинка. «А вже ж ні, Полліанно. Я ніколи не дозволю собі пишатися жодними господніми дарами, адже це великий гріх», – проголосила пані. «Тим більше, якщо йдеться про багатство». Міс Полі знову відвернулась і попрямувала коридором до дверей, за якими були ще одні сходи на горище. Вона раділа, що виділила Полліанні саме ту горішню кімнатку. Спочатку вона керувалася тим, аби племінниця жила якомога далі від неї, а також подалі від цінних меблів, які могли б пошкодитися через дитячу необережність. Однак тепер, коли Полліанна відразу ж виказала ознаки марнославства, міс Полі знайшла у своєму рішенні ще одну безперечну перевагу. Сувора обстановка без надмірностей – саме те, що потрібно цій дівчинці. Тим часом Полліанна бадьоро топотіла за тітонькою. Її великі блакитні очі розбігалися, намагаючись осягнути все і одразу, не пропустити жодної гарної чи цікавої речі в цьому чудовому будинку. Та найбільше дівчинку хвилювало питання, на яке вона от-от отримає відповідь. За якою із цих таємничих дверей буде її кімната, люба, дорогоцінна, з фіранками, килимами та картинами, яка відтепер перебуватиме в її повній власності. Раптом тітонька відчинила ще одні двері і піднялася ще одними сходами.
А тут не було за що учепитися поглядом. Голі стіни з обох боків впиралися в гострі кути, де скошений дах майже сходився з підлогою. У напівтемних закапелках громадилися незліченні валізи та коробки. До того ж тут було спекотно і задушливо. Полліанна мимохідь задерла носа, здавалося, так легше дихати. Тоді вона побачила, як тітонька відчиняє двері праворуч. «Полліанно, ось твоя кімната. Бачу, твоя валіза вже тут. Маєш від неї ключ?» Полліанна приголомшено кивнула. В її очах світився переляк. Тітонька насупилася. «Коли я щось запитую, Полліанно, будь ласка, відповідай словами, а не тільки жестами». «Гаразд, тітонько Полі». «Оце значно краще, дякую. Гадаю, тут є все, що тобі потрібно», додала вона, кинувши погляд на поличку з рушниками і глечик із водою. «Зараз я пришлю Ненсі, щоб вона допомогла тобі розпакувати речі. Вечеря о 6:00». І з цими словами вона вийшла з кімнати і попрямувала до сходів. Якусь мить Полліанна стояла нерухомо, дивлячись тітці вслід. Потім вона широко розкритими очима оглянула голі стіни, голу підлогу і голі вікна. Насамкінець дівчинка подивилася на свою валізку, яка ще недавно стояла в її власній кімнаті, далеко, на заході. Непевною ходою Полліанна підійшла до неї та, сховавши обличчя у долонях, упала навколішки. Такою дівчинку знайшла Ненсі, коли за кілька хвилин піднялася в її кімнату. «Ну-ну, бідолашне ягнятко», – намагалася заспокоїти служниця, присідаючи на підлогу і пригортаючи дівчинку до себе. «Цього я й боялася, що знайду вас у сльозах». Полліанна захитала головою. «Ненсі, я така погана, страшенно погана», – схлипувала дівчинка. «Я ніяк не можу зрозуміти, невже Богу та янголам мій татко потрібніший, ніж мені?» «А вже ж ні», – бовкнула Ненсі. «О, Ненсі!» Жах в очах Полліанни висушив сльози. Ненсі присоромлено усміхнулась і енергійно потерла очі. «Годі, годі, я не це мала на увазі», – бовкнула вона. «Діставайте-но ключ, відкриємо валізу і хутенько розвісимо всі ваші сукенки». Полліанна простягла Ненсі ключ, а на очі знову навернулися сльози. «Їх там дуже мало», – зізналася вона. «Значить, швидше розпакуємо», – проголосила Ненсі. Полліанна раптом просяяла. «Дійсно, а з цього вже можна порадіти, чи не так?» Ненсі витріщилася на неї, нічого не розуміючи. «Мабуть, так», – відповіла вона дещо непевно.
Служниця жваво розпакувала книжки, латану білизну та декілька непоказаних сукенок. Полліанна, тепер уже всміхнена, метушилася навколо, вішаючи сукні у шафі, складаючи книжки стосиком на столі та ховаючи білизну у шуфляди комоду. «Ця кімната буде дуже гарненькою, еге ж?» – вичавила із себе Полліанна після хвилинного мовчання. Відповіді не було. Вочевидь, Ненсі було ніколи, вона з головою занурилася у валізу. Полліанна, опершись на комод, зажурено дивилася на голу стіну перед собою. «Як добре, що тут немає дзеркала. Так я не бачитиму свого ластовиння». З уст Ненсі зірвався дивний приглушений звук, але коли Полліанна озирнулася, служниця знову сховала своє обличчя у валізі. А за кілька хвилин Полліанна підійшла до вікна і радісно вигукнула, плескаючи в долоні. «Ого, Ненсі, цього раніше я не бачила!» – вигукнула вона одним подихом. «Дивіться, там удалині, які дерева, а будиночки, а цей прекрасний церковний шпиль. І річка виблискує, неначе срібло. Кому потрібні картини, якщо можна так просто милуватися цією красою? Яка я рада, що тітонька виділила мені саме цю кімнату!» Ненсі несподівано розплакалася, чим немало здивувало та збентежило Полліанну. Дівчинка підбігла до неї. «Ненсі, Ненсі, що сталося?» – занепокоїлася Полліанна. І раптом сахнулася. «Невже це була ваша кімната?» «Моя кімната?» – обурено хлипнула Ненсі, ковтаючи сльози. «Ви ж моє небесне янголятко, ще ніколи не бачила, щоб так сприймали образи. Ой, чую її дзвінок». Не закінчивши своєї палкої промови, Ненсі підхопилася на ноги, вилетіла з кімнати і задріботіла сходами вниз. Залишившись наодинці, Полліанна повернулася до своєї картини, як вона подумки називала прекрасний краєвид за вікном. Поміркувавши хвилинку, дівчинка простягла руку до віконної рами. Здавалося, цю спеку вона більше не витримає. На превелику радість рама легко просунулася. За мить вікно було вже широко розчинене, і Полліанна перехилилася далеко за підвіконня, насолоджуючись чистим повітрям. Потім дівчинка підбігла до іншого вікна, яке теж підкорилося вправним рученятам. Величезна муха продзичала повз її ніс, накручуючи кола кімнатою. За нею прилетіла ще одна і ще, однак Полліанна на них не зважала. Вона зробила дивовижне відкриття. Велике дерево поблизу будинку майже сягало цього вікна своїм міцним гіллям. І дівчинці воно здавалося руками, що розкривали перед нею свої обійми. Раптом дівчинка голосно розсміялася.
Треба спробувати. І за мить уже стояла на зовнішньому підвіконні. Звідти легко перелізла на найближчу гілку, а потім, наче мавпочка, хапаючись руками, вона застрибала з гілки на гілку, аж поки не повисла на найнижчій. Звідти лишалося тільки зіскочити на землю, та це було трохи боязно навіть для Полліанни, яка звикла лазити по деревах. Затамувавши подих, дівчинка гойднулася на сильних рученятах і навпочіпки приземлилася на м'яку траву. Підвівшись на ноги, вона озирнулася навкруги. Дівчинка була позаду будинку, перед очима простирався садок, у якому працював згорблений дідусь, а за садком через поле велася стежка аж на верхівку крутого пагорба, на якій самотня сосна здіймалася в небо. Тієї миті Полліанна відчула, що мусить бути саме там, на тій вершині. Полліанна пробігла через садок, повз дідуся, поміж рівнесенькими зеленими грядками і, дещо захекавшись, вибігла на стежку. Там вона набрала повні легені повітря і рішуче полізла нагору. Хоча й не без вагань, бо вершина, яка з вікна видавалася такою близькою, насправді виявилася досить далеченько. Промайнуло 15 хвилин, як великий годинник у вестибюлі садиби Гаррінгтонів пробив шосту годину. Точнісінько з останнім ударом Ненсі задзеленчала дзвоником, скликаючи на вечерю. Минула хвилина, друга, третя. Міс Полі невдоволено застукала підбором по підлозі. Потім вона рвучко підвелася, вийшла у вестибюль і кинула нетерплячий погляд на сходи. Хвилинку вона уважно прислухалася до тиші, а потім розвернулася і рушила до їдальні. «Ненсі», – заявила вона, щойно служниця підійшла до столу. «Моя племінниця запізнюється». «Ні, кликати її не треба», – рішуче заперечила господиня, побачивши, що Ненсі вже зробила крок до дверей. Я повідомила їй час вечері, тож тепер нехай відчує наслідки своєї непунктуальності. Сподіваюся, так вона швидше виправиться. Коли з'явиться, нагодуй її на кухні хлібом із молоком. Так, мем. Добре, що тієї миті міс Полі не бачила обличчя служниці. Щойно вечеря скінчилась, як Ненсі попрямувала кухонними сходами на горище. Хлібом із молоком, он воно як! Напевне, бідолашне ягнятко так наплакалося, що заснуло, бормотіла вона собі під ніс. Та ледь чутно прочинивши двері, налякано закричала. Де ж ви? Де запропастилися? Куди поділися? Белькотіла Ненсі, зазираючи у шафу, під ліжко, навіть у валізу та глечик з водою. Нікого не знайшовши, вона метнулася вниз у садок до старого Тома.
О, містере Том, містере Том, це благословенне дитя кудись зникло, голосила вона. Напевно, повернулося на небо, звідки до нас спускалося. А мені ще наказали нагодувати її на кухні хлібом із молоком. Певно, зараз вона вже вечеряє з янголами небесними. Старий випростався. Повернулася на небо, розгублено повторив він, мимоволі бігаючи очима по яскравому передзахідному небосхилу. Аж раптом його погляд за щось ухопився. Пильно придивившись, чоловік широко усміхнувся та й обернувся до служниці. Ну, Ненсі, крихта правди у твоїх словах є. Вона справді видерлася ближче до неба. Том тицнув скрюченим пальцем на чітку маленьку фігурку на тлі рожевого неба. То була худенька дівчинка. Вона сиділа на верхівці скелі і гойдалась у такт своїм думкам. Ну, так вона на небі не опиниться, заявила Ненсі. Піду заберу її звідти. Якщо господиня мене шукатиме, перекажіть, що я пам'ятаю про брудний посуд, але мусила відлучитися. І з цими словами вона поспішила до стежки, що велася через поле.